Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Військове керівництво таємно перевезло з Білорусі до Р Ф близько ста ракет П П О. Такий маневр викликає побоювання, що диктатор Володимир Путін має намір почати нову масштабну атаку проти України. Про це пише видання Daily Mail із посиланням на анонімних аналітиків. На їхню думку, рух ракет С триста і С чотириста є або ознакою того, що Росія вживає запобіжних заходів проти потенційного успіху Зе Ес У на фронті, або ще більшої жорстокості брудної бомби, яка раніше ніколи не використовувалася у війні. Щоб Росія не задумала заподіяти Україні, Кремль, схоже, очікує відплати на власній землі від України або Заходу, сказав один з аналітиків інтерв'ю The Mirror в п'ятницю. Їхні імена не розголошуються. Аналітики вважають, що ці ракетні переміщення здійснені так швидко, якраз напередодні масованих бомбардувань п'ятнадцятого листопада, пов'язані між собою, але більш зловісно вони можуть вказувати на те, що гірше може бути ще попереду, і вони готуються до великої реакції на цю активність. Американські військові заявили, що п'ятнадцятого листопада вони зафіксували сто одинадцять російських ракетних ударів і двадцять шість безпілотників «Камікадзе», що, за словами генерала Марка Міллі, ймовірно, було найбільшою хвилею ракет, яку ми бачили з початку війни. Атака також призвела до падіння ракети на території Польщі, члена НАТО, в результаті чого загинуло двоє людей. Газета The Mirror повідомила, що з дев'ятого по тринадцяте листопада було зафіксовано близько двадцять великих військово-транспортних польотів Іл сімдесят шість, які летіли з Білорусі на захід і південь Росії. Кожен з них був завантажений палетами з ракетами, загалом щонайменше сімдесятьма. При цьому зброя була розміщена на аеродромах у Міллерово та Ростові-на-Дону. За словами аналітиків, Р Ф може готуватися до помсти за українські успіхи, саме тому переміщує ракетні системи оборони, аби захистити свої кордони від можливих ударів. В той же час саме по Міллерово востаннє й прилетіло. Не виключено, що українська розвідка злила координати, ну а далі вибух. Тим часом головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний відреагував на російський обстріл України двадцять третього листопада. Він наголосив, росіяни воюють з немовлятами та цивільними. На своїй сторінці у Фейсбук Залужний пояснив, що Росія воює саме таким чином, бо не може перемогти Зе Ес У на полі бою. Сьогодні країна-терорист Російська Федерація завдала масованого ракетного удару по об'єктам критичної інфраструктури нашої держави. Будучи неспроможним здолати Збройні сили України, противник веде війну з мирними громадянами, теплоелектростанціями, лікувальними закладами і навіть немовлятами. Під час сьогоднішньої атаки ворог здійснив шістдесят сім пусків крилатих ракет повітряного Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і морського базування «Калібр». Силами і засобами повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони знищено п'ятдесят одну крилату ракету, а також п'ять дронів камікадзе типу «Ланцет». Тільки по Києву було випущено тридцять ракет, двадцять знищено. Дякую військовослужбовцям, чий професіоналізм рятує життя. Ви є взірцем для усього світу. Те, що ви робите в умовах постійної нестачі озброєння, техніки, боєприпасів на межі можливого. Дякую країнам-партнерам за надані системи П П О та П Р О, що прикривають небо над нами. Мир у Європі напряму залежить від стійкості та захищеності України. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.